Як же виглядає сортування Select у інженерній дошці при породі дерева дуб? Зараз робимо невелику фотосесію для нашого каталогу. Кладемо різні сортування нашої інженерної дошки. І перше, що фотографуємо, це сортування Select. Select виглядає ось таким от чином. Є невеликі перепади по кольору, ми це в себе допускаємо. Ця дошка ще без покриття, і бачите, немає сучків. Сучки в нас допускаються лише невеликого розміру. Зараз приближу ось такого от плану. Дуже-дуже дрібні. Цей варіант підлоги найдорожчий, тому що, як відомо, дерев без гілок не буває. Відповідно, такого матеріалу є дуже-дуже мало, бо потрібно його вибирати. Кого цікавить інженерна дошка, замовляйте.